Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами одним цікавим спостереженням. Ось тут колись були купи сміття, сюди вивозили постійно люди. Там писало: будь ласка, не викидайте сміття в лісі, але сюди все рівно вивозили. Це було десь три, чотири, п'ять, шість років назад. А потім два роки назад ось такий напис встановили. Я не знаю, як це працює. Можете натиснути на паузу і перечитати. Я б радив вам. От. І після цього чомусь все змінилося. Сміття перестали викидувати. Я не знаю, як це спрацювало, але спрацювало. Будь ласка, прошу вас, поділіться в коментах, чому так сталося.